У минулому випуску ми з вами говорили про негативну спіраль соціальної допомоги. Якщо ви не бачили це відео, пропоную подивитися спочатку його. Ось тут воно буде за посиланням. Давайте поговоримо, як розірвати це коло бідності і як вийти з негативної спіралі. Це канал «Нова Економіка», і саме тут ми говоримо про складні економічні речі простими людськими словами. Першим пунктом має бути усвідомлення, що державна соціальна допомога – це проблема, що вона гальмує економічний розвиток та створює бідність, що бюджетні гроші – це не гроші чиновника, це гроші платників податків. Це як у боротьбі з алкоголізмом. Поки людина не визнає проблему, що вона алкоголік, лікування неможливо. Тому перший пункт визнання найважчий. Другий крок – це поділити отримувачів допомоги на тих, хто не виживе без цієї допомоги, і на тих, хто зможе прожити без неї. Система допомоги базується на певних критеріях. Досяг віку – отримай пенсію. Став безробітним – отримай допомогу. Народив дитину – теж отримай допомогу. Але це не означає, що людина справді потребує цієї допомоги з бюджету. Хочу навести вам приклади зі свого життя. Особисто я отримував допомогу на дитину. Так, мені було неприємно це робити, я йшов у собес, але я себе змушував це йти і казав собі, що ти ж платник податків, ти повинен хоч якусь частину собі повернути. Або коли моя дружина у березні цього року отримала допомогу як підприємець через єПідтримку. Багато знайомих моїх теж отримали цю допомогу, хоча я знаю, що вони не потребували неї. Мої батьки сьогодні отримують державну пенсію, хоча вона ніяк не впливає на їхній бюджет. І я маю величезну кількість подібних прикладів. Це не означає, що люди будуть добровільно відмовлятися від безкоштовних грошей. Це нереально, людина ніколи це не зробить. Але це теж не гарантує, що кожен отримувач допомоги, він потребує цю допомогу. Третій крок – це прозорість, публічність та децентралізація цієї допомоги. Кожна громада повинна знати всіх отримувачів цієї допомоги. Було б класно, щоб саме мешканці цієї громади сплачували ці податки та відслідковували, куди ці податки йдуть.
Якщо у громаді з'являється якась людина, яка справді потребує допомоги, то, можливо, люди, які в цій громаді проживають, вони навіть збільшать цю допомогу, саме прийдуть без оподаткування, без примусу. Повірте, я знаю, люди, люди добрі. Коли я починаю говорити про те, що давайте знижувати кількість допомоги, пенсії, вони одразу на мене пригають. Ти що, як можна? А хто ж буде їм допомагати? Кажу, так ви ж будете допомагати, ви ж добрі. Але одразу, коли людина вирішила свої проблеми, стала на ноги, і вона вже не потребує допомоги, ця допомога повинна бути закінчена. Четвертий крок – це запуск позитивної спіралі. Зменшення розміру соціальної допомоги дозволить зменшити податки, у тому числі інфляційний податок. Тобто можна перестати друкувати гроші. Це призведе до підняття економічного розвитку, збільшення кількості заможних та зменшення бідних. А значить, наступного року можна ще зменшувати податки. А це ще, в свою чергу, призведе до зменшення тих, хто потребує допомоги. Таким чином, ми маємо позитивну спіраль. Ми постійно збільшуємо кількість заможних людей. А кількість тих, хто потребує допомоги, постійно зменшується. Чим більш заможні люди, тим більше можливості допомагати своїм близьким. Тим більше можна розраховувати саме на себе, а не на чиновника. Можна планувати своє майбутнє та готуватися до можливих негативних подій, вкладати, інвестувати гроші у своє майбутнє. Звісно, у цьому не зацікавлені чиновники. Їм не потрібні заможні та незалежні люди. Їм потрібен лояльний електорат, який постійно буде потребувати турботи про них. Я не політик, тому моя задача, щоб люди не потребували цієї допомоги. Ми маємо розуміти, чим більше в країні економіка, тим більше багатих і менше бідних. Якщо комусь не пощастило, але ти живеш у багатій країні, ти не пропадеш. Тебе завжди знайдуть благодійні організації, громада або допоможуть родичі. Чим менше буде субсидій, пенсій та допомог, тим менше буде тих, хто їх потребує. І це навіть не моя думка, це економічна теорія, дітка. Якщо ти хочеш допомогти бідним, першим кроком не будь ним. До побачення.